До вашої уваги топ-5 новин за сьогодні. Десантники взяли ворога у вогневий мішок. Ворог спробував непомітно посадкою підійти до позиції одного із підрозділів військових і різким штурмом захопити їх, але повітряна розвідка вчасно помітила висування противника. Під Мар'їнкою Донецької області українські десантники змусили російських окупантів тікати, залишивши зброю і навіть своїх. Про це повідомляють десантно-штурмові війська Збройних сил України. Знайдено затонулий корабель «Вестморленд». Це підводний музей, наповнений реліквіями 1850-х років, що прекрасно збереглися, зазначають експерти. Дайвери знайшли судно «Вестморленд», яке затонуло в озері Мічигану у 1854 році в результаті шторму. Тоді загинуло 17 людей, повідомляє «Експрес». На борту корабля був цінний вантаж із золотих монет, а також 300 бочок віскі. Судно прямувало до острова Макінак. Врятуватися вдалося лише деяким пасажирам. Корабель весь цей час був на глибині близько 55 метрів під водами затоки Платбей. Рішення щодо зброї вже ухвалено, глава Євроради після візиту Зеленського. Влада Євросоюзу запросила президента України Володимира Зеленського на саміт до Брюсселя для ухвалення конкретних рішень щодо передачі зброї. Їх вже ухвалили, сказав глава Євроради Шарль Мішель на брифінгу у четвер. Коли ми говорили із Зеленським про те, що, можливо, він приїде до Брюсселя, щоб виступити, то це робилося для того, аби ухвалити конкретні рішення. Це не просто слова. Ми маємо конкретні рішення, щоб надавати технічну допомогу зброєю, щоб відкинути загарбника. Ми й надалі будемо підтримувати Україну, заявив Мішель. Україна вирішила із західними союзниками питання постачання винищувачів, а також далекобійної зброї, але деталі пізніше. Про це повідомив голова Офісу президента Андрій Єрмак. Угорщина назвала умови для членства України в ЄС. Угорщина загалом підтримує вступ України у Європейський Союз. Однак Будапешт вважає, що спочатку Києву необхідно вирішити низки проблем. Мають на увазі українські закони про мову та освіту. Про це заявив керівник апарату прем'єр-міністра Віктора Орбана Гергель Гуляш. Знищено хвалений ворожий термінатор Гайдай. Російські пропагандисти стверджують, що машину підтримки танків «Термінатор» знищити майже неможливо. Але виявилося, що ключове слово – це «майже». Під Кремінною Луганської області українські захисники знищили хвалену російську машину підтримки танків «Термінатор». Про це повідомив голова Луганської ОВА Сергій Гайдай.